На які ліки знадобляться електронні рецепти? Кому перерахують пенсії? Що там із Києво-Печерською лаврою? Коли звідти забереться Українська православна церква Московського патріархату? Єдині новини в ефірі – це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Чи не найрезонансніша новина, яку обговорюють зараз усі і скрізь, це підозра митрополиту Української православної церкви Московського патріархату Павлу. Обшуки, що ес бе у провели у нього вдома, і обрання йому запобіжного заходу Шевченківським райсудом Києва. Закидають митрополиту розпалювання релігійної ворожнечі, заперечення збройної агресії Росії і глорифікацію її учасників. Прокурори клопотали про цілодобовий домашній арешт, але суд перенесли на понеділок, бо Павлу стало зле. Власне, попри те, що договір із У Пе Це Ем Пе про оренду лаврських приміщень сплив, У Пе Це звідти не тільки не виїхала, але і продовжує там богослужіння. Від Києво-Печерської лаври з нами на зв'язку зараз Марина Асмолова. Марино, ти була у суді сьогодні. Як все відбувалося там? Отой натовп вірних, що перешкоджав був державній комісії увійти на територію лаври. Роботі суду сьогодні не заважав і, власне, у самій лаврі зараз як воно, що відбувається?
Людмила, сьогодні зранку до Києво-Печерської лаври прибули представники Служби безпеки України. Вони вручили підозру митрополиту Української православної церкви Московського патріархату Павлу. Колишній намісник Києво-Печерської лаври підозрюється у тому, що розпалює ворожнечу релігійну, а також заперечує збройну агресію Росії. Також представники Служби безпеки України провели обшук у помешканні, де живе митрополит Павло, і там знайшли чималу кількість дорогих речей. Серед них це ікони, картини, оздоблені дорогим камінням. Знайшли навіть і великий портрет самого Павла, який оздоблений бурштином. Ну а також е, знайшли деякі речі, які апелюють до Російської Федерації. Зокрема, на них просто був зображений герб е, Російської Федерації. Ну, а також зазначу, що сьогодні вже в обід у Шевченківському суді обирали запобіжний захід митрополиту Павлу. Туди він прибув із двома адвокатами, а також із представниками духовенства. Прокурори сьогодні наполягали на цілодобовому домашньому арешті Павла. Під час самого судового засідання адвокати декілька разів намагалися затягнути процес. І поясню, чому я так говорю, тому що вони декілька разів намагалися, аби суддя був відведений. Вони казали, що не ознайомлені із матеріалами справи. До речі, під час самої перерви у суді митрополит Павло, він слухав опубліковані сьогодні раніше плівки від Служби безпеки України, де На цих записах Павло розповідає про те, що він радіє тому, що Херсон зараз, що Херсон був у нас, перепрошую, він під час цих плівок він виправдовує всі ті дії Росії, які були і продовжують діятися на території України. Ну і також зазначу, що під час самого судового засідання один з адвокатів, ми з ними поговорили, ось що він нам сказав у коментарі.
Справа має, має певний суспільний резонанс і е, є такі питання, які необхідно е, дослідити в судовому засіданні. Будь-якого затягування зі сторони захисту не було. Сторона захисту вимагала лише, щоб, права, щоб рівність була процесу, рівність сторін.
Ну і що цікаво, що прокурори сьогодні вони наполягали на тому, щоб це був цілодобовий домашній арешт, і сказали, що власне вони будуть і надалі на цьому наполягати. Однак сьогодні у суді стало зле Павлу, і через ще, через це оголосили перерву до понеділка дев'ятої години ранку. Можемо зараз почути прокурора.
Я не можу дати тому цьому оцінку, затягування чи це чи ні. Давайте дочекаємося понеділка, тоді вже будемо.
Ну і буквально декілька хвилин тому нас в одній з соціальних мереж адвокат Павла написав про те, що е, засідання нібито, за його інформацією, раптово перенесли з понеділка на сьогодні на сімнадцяту годину. Владика, за словами адвоката, зараз у лікарні і його хочуть примусово доставити до суду. Ми ж зараз намагаємося зв'язатися із представниками і адвоката митрополита Павла, і з представниками прокуратури, аби отримати все ж таки остаточну фінальну е, інформацію стосовно того, що зараз буде відбуватися у Шевченківському суді. Ну а допоки ж ми зараз працюємо ось тут, у, е, біля стін Києво-Печерської лаври. Я нагадаю, що е, днями тут е, відбувалися е, такі події, що продовжують сюди приходити як представники Української православної церкви, так і Православної церкви України. І між ними весь час відбуваються такі суперечки. Ми всі вже бачили ці кадри, де один з представників духовенства Московського патріархату обливав водою і журналістів, і тих, хто виступає проти, аби представники Московського патріархату залишалися у Києво-Печерській лаврі. І от зараз за моєю спиною можете побачити, що досі тут близько декілька десятків людей, які е, прийшли і виступають за те, щоб представники Московського патріархату залишили лавру. Однак самі ж прихожани Києво-Печерської лаври, вони зараз тут е- моляться. Ми продовжуємо тут е, працювати на місці події. Щойно будемо мати оновлену інформацію, будемо повідомляти. Людмила.
Так, ми вийдемо на зв'язок ще раз у новинах о двадцятій годині. А поки що дякую, Марино. Марина Асмолова відстежує сьогоднішні події навколо Києво-Печерської лаври, яку Українська православна церква Московського патріархату не хоче покидати, хай там що. Ну а російські війська продовжують нищити Харківщину. Сьогодні обстріляли селище Дворічна і вбили там цивільного чоловіка. Селище під постійним вогнем окупанта, бо розташоване біля Куп'янська, що його ворог не полишає у спокої ані на мить. В області тривають планові розмінування. За минулу добу піротехніки знешкодили дев'яносто один вибухонебезпечний предмет. Росіяни знову атакують Херсонщину. Обласна прокуратура повідомляє про чотирьох поранених у Козацькому. Селище від ранку під щільними обстрілами. Звідти евакуювали багатодітну родину із п'ятьма дітьми. Їх встигли вивезти до обстрілу. Ну а в самому Херсоні загинув сорокап'ятирічний цивільний. Під час обстрілу він був на вулиці. Росіяни били артою по житловому кварталу у районі Нафтогавані і влучили у приватний будинок. Учора до аптек шикувалися довжелезні черги. Напередодні введення електронних рецептів на деякі категорії ліків українці намагалися скупити на рік наперед все, що їм треба, і все, що не треба. За цим ажіотажем майже непомітною пройшла новина про перерахунок пенсій певним категоріям пенсіонерів і про старт реєстрації учасників національного мультипредметного тесту. Це те ж саме З Н О, тільки спрощене. Його можна складати онлайн. Про усе, що від сьогодні стартує або змінюється, Вікторія Дмитренко розкаже.
Другий місяць весни розпочався для українців змінами в багатьох сферах. Наймасштабніша індексація пенсій триває. З першого березня довгоочікуване підвищення вже отримало понад десять мільйонів пенсіонерів. Що ж до пенсіонерів, які працюють, це офіційно шістсот тисяч. Вже від сьогодні ця категорія отримає, увага, перерахунок пенсій. Йдеться про тих, хто вийшли на пенсію у двадцять першому році і продовжують працювати. Тобто їхній страховий стаж за два роки збільшився на двадцять чотири місяці.
Коли ми з вами говоримо про перерахунок, то береться останній момент, третій – страховий стаж. Тобто, якщо ви після того, як ви вийшли на пенсію, продовжили працювати, і оця праця перевищила там два роки, то е, вам просто додається е, третій пункт, вам додається кількість років стажу.
Перерахунок потребуватиме близько ста мільйонів гривень додаткових видатків. Всього до кінця року дев'ятсот мільйонів гривень.
Черги біля аптек та масові закупи препаратів. Саме така картина була напередодні ще одного медичного нововведення, яке має оптимізувати процес призначення препаратів і зробити його простішим та ефективним. Також це дозволить посилити контроль за ліками, аби запобігти самолікуванню. Та тут черги, яких не було за останні, напевно, місяці. Всі стоять за препаратами, які вже з першого квітня будуть рецептурними. Відтепер антибіотики, психотропні, гормональні, протисудомні ліки, препарати для лікування артеріального тиску, серцевих захворювань, а також деякі антигельмінтні, антигістамінні, кровозріджуючі, антидепресанти, релаксанти, стероїдні, деякі ліки проти болю, кашлю та заспокійливі відпускатимуть не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. Їх виписуватимуть за спрощеною процедурою будь-які лікарі, навіть якщо з ними не укладена декларація. Рецептурними є близько шістдесят відсотків зареєстрованих в Україні препаратів. Решту ліків, як і раніше, можна придбати без рецепта. Напередодні містяни масово закуповували переважно знеболювальні та препарати від серцевих захворювань. Хоча, як пояснив МОЗ, з першого квітня перелік рецептурних препаратів не змінюється. Запроваджується лише можливість отримати їх за електронним рецептом.
Я думаю, що немає прям нагальної потреби в тому, щоб за рецептом відпускати абсолютно всі ліки. Плюс це є проблемою для людей старшого віку, яким проблемно там користуватись, наприклад, додатками і оформлювати собі електронні рецепти.
І ще важливий момент. Аптеки зможуть продавати рецептурні препарати без рецепта до кінця воєнного стану. Але за умови надання працівникам аптек роз'яснення щодо їхнього застосування. І про тарифи на комуналку. З першого квітня в Україні мав закінчитися період пільгових цін на електроенергію. Втім, Кабмін ухвалив рішення не підвищувати тарифи за світло до кінця опалювального сезону. А от підвищення тарифів на воду анонсують у два етапи. На першому заплатимо більше на дванадцять і три відсотки, на другому вже у липні на чотирнадцять і один відсоток. Квітень почався, а з ними ріст цін до великодніх свят. Вартість продуктів у великодньому кошику за попередніми прогнозами може вирости до п'ятнадцяти відсотків. Але як буде насправді, перевірю вже у найближчих випусках. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Рябченко та В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський запровадив санкції до екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Діятимуть обмеження десять років. Крім Богуслаєва, у підсанкційному списку ще кілька українців і двісті тридцять громадян Росії, сто п'ятдесят чотири російські компанії, Рада Федерації і Міністерство фінансів країни-агресорки. Ну і сьогодні Росія знов заступила до місячного головування у Радбезі ООН. Перед тим вона очолювала її торік у лютому, коли почала повномасштабну війну в Україні.
Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця відмовився від участі у Раді безпеки цього місяця за винятком випадків, коли йтиметься про критичний інтерес для національної безпеки. А очільник ем зе ес Дмитро Кулеба назвав головування Росії поганим жартом. Проти головування Москви виступили країни Балтії – Литва, Латвія та Естонія, заявивши, що країна, якою керує воєнний злочинець, відповідати за світову безпеку просто не може. У Білому домі заявляють, що міжнародно-правових шляхів, щоб вигнати Росію із Ради, наразі немає. Але попереду Гаага. Від неї Росія не подінеться нікуди. Тож українські і міжнародні фахівці збирають свідчення і докази військових злочинів росіян в Україні. Катівні на Херсонщині, масові захоронення на Харківщині і нашпигована мінами Київщина. Навіть загартовані правоохоронці здригаються, коли бачать усе це. Із ними спілкувалася наша Генрієтта Беух, і те, що вона від них почула, шокує знов і знов.
Михайло Доголіч працює криміналістом уже понад десять років. До війни в Україні був миротворцем в Демократичній Республіці Конго. Там брав участь в міжнародній операції з підтримки миру і безпеки. Тепер у рідній країні фіксує воєнні злочини і звірства росіян. Криміналіста шокували катівні на Харківщині.
Катували, били, ці ж стяжки, хомути, чим зв'язували руки.
Та найважче, каже, було працювати в Ізюмі на місці масових поховань.
В лісосмузі там було поховано десь в порядку чотириста з чимось тіл. Кожне тіло, яке знаходили, відбирали Д Н К зразки для того, щоб в подальшому можна було ідентифікувати.
Буковинські криміналісти встигли попрацювати в деокупованих селах та містах Київської, Харківської та Херсонської областей.
Доводилось працювати і під обстріли, оскільки треба було по, по максимуму вилучати слідову інформацію, якісну. Криміналіста важко чимось здивувати, але з військовими злочинами ми стикнулися вперше.
Усі докази збирали у лабораторії на колесах. Знайшли чимало. І фотоапарат, яким окупант себе сфотографував, а також кров, слину, тисячі відбитків.
Важливо виявити, гарно їх задокументувати і надійно упакувати, щоб після того не було ніяких питань ні до слідчого, ні до криміналіста, що під час транспортування від місця події до науково-дослідного центру не було втручання в ті речові докази.
Криміналісти певні, зібрані ними докази злочинів росіян допоможуть у міжнародних судах довести провину та притягнути до відповідальності фактично кожного солдата-окупанта. Із Чернівців Генрієта Беух, Діана Чігак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наша відповідь шахедам. Дрон-розвідник виготовили черкаські волонтери. Корпус надлегкий і наддешевий, із пінопласту і фанери. Електроніку замовляли за кордоном. Собівартість одного такого безпілотника до тисячі семисот доларів. Щоб вдосконалити цю пташку, згідно із запитами наших військових, її зараз випробовують. Фінальна модель має обходити російський РЕБ – засіб радіоелектронної боротьби. Далі планують запустити дрон у серійне виробництво.
Якщо ми їх більше зробимо, швидше закінчиться війна. У нього корисне навантаження два з половиною кілограма, дальність польоту п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це можна наносити великий урон їм і з дальнього розстояння. Тобто він може навіть своїм полезним навантаженням наносити удари по техніці, ракетним установкам і так далі.
Сотню бронетранспортерів «Rosomak» Україна закупить у поляків коштом Є С та Сполучених Штатів, каже польський прем'єр Матеуш Моравецький. «Rosomak» – це найсучасніші бойові бронетранспортери. З'явилися вони у дві тисячі четвертому, коли польська армія починала місію в Афганістані. Б Т Р створений на базі фінського «Патрія ей ем ві». Це перша сучасна конструкція бойової машини, технологію якої Польща отримала від Фінляндії. Війна війною, а посівна посівною, інакше ми не були б українцями. Там, де тривають військові дії, на повну хлібороби працювати не можуть. Тож і за себе, і за них викладаються аграрії інших регіонів. Сьогодні ми розкажемо про Черкащину. Які культури тут вирішили сіяти цьогоріч передусім і чому, дізнавалася Ольга Косенко.
Трактористи спушують землю, щоб сіяти соняшник. Одна з найбільших агрокомпаній Черкащини половину своїх земель цьогоріч засадить саме цим насінням. Пояснюють, олійні культури невибагливі в догляді і прибуткові.
Головним є посіяти правильно, вчасно отримати сходи, рівномірні сходи. Далі, якби в захисті немає особливо якихось підводних камнів. Доволі рентабельні культури, якби вони себе оправдують.
Оправдують порівняно з чим?
Ну, порівняно озимою пшеницю, наприклад.
Завдяки сприятливій погоді посівну розпочали без затримок. Насінням та добривами запаслися завчасно. Єдине, чого бракує, так це робітників. Адже чимало працівників агросфери стали до лав Зе Ес У.
До Збройних сил Пішли ті, які мали певний досвід у бойових діях, <clears throat> які служили в Збройних силах, і люди, які мали досвід з технікою. Це безпосередньо основна частина трактористи, які були задіяні в посівній. Стараємося цю проблему вирішувати, виховуємо нові кадри, залучаємо молодь.
На державне кредитування та гранти для фермерів бюджет заклали понад двадцять один мільярд гривень, каже голова Черкаської О В А. Діють також і місцеві програми. Зокрема, на Черкащині підтримують насамперед дрібних фермерів.
На Черкащині це більше двох тисяч таких підприємств, які, яким не по силу витягувати великі кредити, але вони досить позитивно сприймають будь-які елементи такої невеликої підтримки. Коли ми можемо говорити, наприклад, про витрати на закупівлю того ж самого там генератора, на закупівлю первинну мінеральних добрив.
Зернові компанії розумно роблять ставку на соняшник, сою, зернобобові. Спрогнозувати ціни, за якими їх продаватимуть після збору врожаю, неможливо, пояснюють у Всеукраїнській аграрній раді. Але ці культури найприбутковіші і високо цінуються за кордоном.
Олійні, бобові культури, вони будуть значно дорожчі за зернові культури. Ті, хто реалізував лише зернові культури, вони всі працювали в збиток, тобто в них не, навіть не було собівартості. А в кого були олійні культури, мав можливість їх продати, це давало і дає можливість сьогодні отримувати валютну виручку. Тому, звичайно, що основні напрямки реалізації це будуть як і в воєнний час, і довоєнний час. Це країни Африки, Близького Сходу, Азії і країни Європейського Союзу.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну насіння, добрива, паливо суттєво здорожчали. Експерти радять аграріям кооперуватися і купувати все гуртом. Це допоможе зменшити витрати і зберегти бізнес до кращих переможних часів. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.
Вони одружилися у палаті реанімації. У лікарні Дніпра шлюб уклали військовий Михайло і його наречена Дар'я. У бійця тяжкі мінно-вибухові травми, поранення хребта і руки та ноги поки що не рухаються. Але чекати молоді не схотіли.
Шлюб між громадянами України Гуржій Михайлом Васильовичем та Донець Дар'єю Максимівною зареєстровано.
Ну, ми планували колись, там, як він вже приїде, пожити разом і далі весілля. Ну, обговорили і вирішили, що треба зараз. Я буду завжди поруч з ним. Ми зараз поїдемо до Києва. Я дуже надіюсь, що там нам зроблять операцію, і щоб далі ми поїхали за границю на реабілітацію. Ну, а далі все буде добре.
Це для нас та Хвилина радості і щастя, яка є при нашій роботі з пораненими. Ми це підтримуємо, і це знакове, це продовження життя. А ми стараємося лікувати поранених і теж продовжити їм життя.
Сподіваюся, що ця війна змусить нас іншими очима подивитися на собак, які рятують українців звідусіль. Під російськими обстрілами і з-під завалів знищених росіянами будинків. Рятують, часто віддаючи свої життя. До Ірпінського кінологічного центру приїхало підкріплення із Нідерландів. Службових вівчарок уже вдруге Україні надсилає американський фонд. Це професійні собаки, які допомагають правоохоронцям по всьому світу, а зараз служитимуть в Україні. Що вміють поліцейські пси і як їх тут прийняли українські колеги, бачила Дарина Добровольська.
Сумлінно виконують команди. Винюхують маленький пакунок з наркотиками серед десятка валіз. Миттєво знаходять вибухівку. Нідерландські вівчарки в українських поліцейських шевронах після півроку підготовки відчувають себе своїми серед чотирилапих українських колег.
Контакт дуже швидко в нас налагодився. Загальний курс дресирування, типу команди сидіти, лежати, стояти, до мене також дуже добре. Слідова робота в неї, теж вона чудова нюхач.
Кінологічний центр поліції Київщини в Ірпіні зруйнували окупанти. Тоді через ворожі обстріли багато собак були поранені. Одна вівчарка загинула. Після цього восени благодійний фонд Баффета вперше передав Україні десять бельгійських вівчарок. А цього тижня надіслали ще підкріплення. Ще одинадцять службових вівчарок приїхали з Нідерландів до України. Тут разом з нашими правоохоронцями вони шукатимуть вибухівку, виявлятимуть Д Р Г, мародерів та наркотики. А згодом після певної підготовки працюватимуть і на деокупованих територіях. Іноземні цуцики знайомляться зі своїми кінологами, звикають до клімату та до нового колективу.
Всі собаки пройшли медогляд, всі собаки сьогодні зранку були протестовані і придатні для роботи. І будуть в подальшому використовуватися в більшості з кримінальним блоком поліції для забезпечення публічної безпеки на території Київської області.
За словами кінологів, на тренування вівчарок витрачають від місяця до п'яти. Мовляв, все залежить від характеру пса. Але не менш важливим вважають і додаткове заохочення.
Лакомство давати собаці.
А що вони люблять зазвичай?
М'ясо.
Після підготовки чотирилапі допомагатимуть правоохоронцям розслідувати злочини російських окупантів.
Нам потрібні собаки по пошуку людських залишків і собаки, які будуть працювати по зброї і вибухівки. І от вони вже первинні зап... мають навички.
Разом із песиками з Нідерландів приїхали й унікальні кінологічні позашляховики для того, аби возити чотирилапих на завдання. Для максимального комфорту автівки обладнали кондиціонерами та навіть водопостачанням. Дарина Добровольська, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Одразу після нашого наступного випуску новин рівно о двадцять першій Влад Паливода відтворить хронологію того пекельного місяця окупації частини Київщини. Яке лихо принесли нам росіяни і як їх гнали звідси наші воїни. О двадцять першій не пропустіть, це не можна прощати.
Сьогодні на київських дорогах звичні для столиці затори. Але рік тому все було інакше.
Вівся вогонь туди по колоні, техніка, яка намагалась прорватися.
Ми оборонялися як могли.
Перемочили очень много.
За що їх вбили? Навірно, за те, що вони українці.
Чекатиму на вас у цій студії о двадцятій, щоб разом із Олегом Панютою попередньо підсумувати цей день. Ну а зараз я передаю слово моїм колегам Олені Цинтилі і Микиті Міхальову. Слава Україні!